Подружжя черкасці Валерія та Сергій щодня з початку повномасштабної війни підгодовують вуличних безпритульних котів. Дівчина ініціативу виявила сама і знає місця, де найбільше їх проживає.
Дуже часто гуляла в цьому парку, але поки мені не показали цих точок, я не знала, що вони ховаються і тут є, і в такій кількості, тому що більшість з них дикі і не підходять до людей. Тому можна просто навіть біля себе, біля будинку просто приходити і гукати. Ми не можемо знати, де вони їдять, просто їх гукати.
Валерія говорить, що в день потрібно кілограм сухого корму для п'ятнадцяти тварин. За два тижні вона звикла до тварин, а вони до її голосу.
Не знаю, чи вони звикли, але я до них точно звикла. У мене двоє, троє вдома, і цих я просто розумію, що вони вже стали всі рідні. Я не знаю їх імена, я вже їх всі знаю всіх візуально, і просто мені вони точно рідні. І вони, мені здається, вже все одно чують голос, і вони просто миттєво реагують, коли ми приходимо.
Чоловік Валерії Сергій говорить, у такий час дружину заспокоює і підтримує у волонтерстві.
Беремо приблизно до кілограму корму. І є тут у нас три точки, три-чотири точки, в яких котики нас чекають кожен день. Близько обіду або ближче до вечора, тому що основні справи в допомозі потрібно робити вдень. Вони всі вдень проходять, так як набор піску або забезпечення якоюсь технікою, всім іншим. Так що вони нас чекають завжди після обіду.
Що хоче? Лінда хоче водичку. Давай, я включаю.
А це волонтерка Яна Тябут та прихищені нею котики. Щодня дівчина отримує до десятка повідомлень із проханням забрати тварину тих, хто виїхав.
Ситуація з тими тваринами, які залишилися в квартирах, в будинках, домашні тварини, вона теж така, ну, наразі дуже уже важка і хитка. Тому що щодня я отримую близько десяти повідомлень, дзвінків про прохання забрати тварину. Ми розуміємо, що домашня тварина, вона вже звикла до певних умов, до певних затишку дому, і вона буде дуже стресувати і вести себе, ну, неадекватно, якщо ми закриємо її навіть в якусь таку малесеньку кліточку. Так? Коли це вулична тварина і ми забираємо її в тепло з вулиці, це зовсім інша історія.
Під її опікою нині тридцять безпритульних тварин, каже дівчина. Вона не лише у Черкасах годує кормом котів, але й допомагає тваринам в інших областях.
Поки є корм в магазинах, на складах, ми намагаємося максимально купити, щоб допомогти от, прогодувати тих котиків, які залишилися на вулиці. Ми вже відправили допомогу кормом і в Київ. Слава Богу, нам вдалося доправити туди корм в міні-притулок, де проживає п'ятдесят п'ять котиків-інвалідів. Також в Обухів вчора ми відправили трішки корму. Тобто ми не лише для нашої організації чи для нашого міста, а ми ще й намагаємося підтримати тих, в кого є така гостра необхідність.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.